Це з вами міс Ніка і зі мною сьогодні
І я Лора.
Ролик. І що ми сьогодні будемо робити? Розказуй, ролик.
Дивіться, скільки у нас тут людей. Спочатку розкажу. Бачите, скільки вже нас аншлаг. А ну, скільки ми вже бабла заробили.
Да.
Аквапарк. О!
Куш.
Дивіться, скільки багато поприходили вже до нас жильців. Всі дізналися про наш класний крутецький аквапарк.
Ой, вже ніч, ходи поспимо, і що ми сьогодні будемо робити?
Давай зараз е, ми заплатили, давай ми, коротше, декілька днів ми тут будемо жити, пограємо в доганялки.
Давай, я зараз пошли посплю.
Я закрию хату. Добре, спить у ліжку там, каже тітка.
Ого.
Тітка сказала, що ти спиш у ліжку.
Дякую Богу.
О, а це що за зв'язочки?
А, це житель та приманюється. Він хоче вийти, ну що, будемо грати?
Ну. О, жителі йдуть спать. О, точно спать ліг.
Чо, правда?
Ну, лягай.
Що жителю погано везе?
Вони, вони по очереді лягають спать. Я то думаю, чого вони хочуть лігти. А другий дивиться десь в потолок.
Мама, ролик жителю погано везе його.
Ліг відпочити.
Ну, пошли.
Жалко, що ми просто так не можемо. То давай все. А що там житель не може втікти? О, нас опечатали. Бачиш, піском опечатали. Ну нічого, це наша територія, не можемо за територію виходити, бо ми там будемо тільки тут грати в доганялки.
Я боюсь. Ну що, почали?
Хто перший?
Я. Ти мене дог... А, почекай, мене вогнетку.
А що, а не все, зараз там гупня.
А ні, не. Ти досиш.
Ну, реклама.
А чого вогнетку? Не можу взяти. Все. Сейчас буду ждать тебе.
Де ти мене ждеш? Опо.
Короче, я ж можу на батут залізти і, короче, <laughs> ти будеш залазити.
Ні,
І що сюди стать?
не можу, бо я не в рекламі. Вже ти не розумієш.
Е, ти, догон... ти вода. Тобто доганяєш.
Добре, добре, що це? О, павучок.
Доганяй.
Павук. На хаті повзає, сказала я. Де ти? Чому мене вже сердечок нема? А наш зрачки там і немає? Ну, все, я зловила, то що?
Ей, ну так нечесно.
А що не чесно?
Ну просто я не спіла, бо мене подвів цей батут. Почекай ще раз.
Жари. Пока.
Пш.
Пока-пока.
Угу.
Ну ти сама сказала, ну то що я зроблю? Ти сказала, давай ловити. Мене вже зазивала, я була в рекламі. Я думала, ти підготовилась. Тебе був.
Що там ховаєшся? Ах ти засранка. <laughs>
<laughs> Все. Бе-бе-бе.
Ой, це так некультурно я сказала, звісно. Мені треба поїсти срочно.
Я побігла. Доганяй.
Ні, не хочу.
Е. Все, я буду бігти.
А там у нас там в ящиках нема кого поїсти?
Не знаю.
Чого тут не, за... не завезли ще їжу? Ей, розійдіться. Як це в ящиках нема жрать? Де мені жрать? Один...
Ку-ку. Ой, там якийсь новий дім появився.
Коротше, тут стільки, мабуть, жит- жильців і, і нема, не зробили. Нема реально мене що поїсти. А я зараз умру, як не поїм. Не осталось три сердечка.
Підписник, ви це бачили, як я впригнула?
Підписник.
Все, коротше, я їду.
Як мені вибратися звідси?
Я їду, я поїхала від неї. Ти мене ролик не догониш, понял?
Ролик, ролик. Ролик в рекламі.
Все, значить, значить, я їду.
Ролик отсутствує. Їдь, далеко не їдь.
Угу. Давай, давай швидше уже.
Що тобі швидше? Бігти?
Ні, їхать. Я бачу, як жильці ходять.
На які вона вже всілась, рейсі, рейсі, шпали, шпали.
Не які.
Їхав поїзд, запоздали. Запізнюється на роботу.
На зелені я сіла.
А, а зараз я тебе буду там ждати.
Повірила?
Ну, я бачу тут. Де жрать? Де взять жрать? Жрачка, ти де жрачка? І тут чого тут поросята не заспавняються? Це було б хорошо. О, чую вже звук.
Але я не хочу розказувати, бо в нас вже.
А я ж тісточки хочу.
Да, не їсти хочу.
Мені треба косточку якусь з'їсти.
<gasps> Показали, що рі...
Там зверху не бачиш, де поросята бігають.
Кокос. Не бачу.
Жаль. Шкода.
Так. Мій шанс.
Де вона?
М, а вагонетки нема. А, іди до синіх, я зараз на сині буду спускатися.
Де ти там бігаєш? О, вже десь лупнулась. Де ти тут лупнуться вирішила? Так, треба. Де сховалась? Ага. Угу. Угу.
Ай! Ах ти.
А, я вибігти не можу, відродитися.
<laughs> Ти чого? Тебе вбили.
Я поїла, називається.
Називається, ти гарно поїла, ти знала, що не хочеш.
Я ще жрать не хочу. Що не по ящикам лазитесь?
Я, я короче, злякалась. Короче, ти так, а, а чого ти сюди пішла?
Бо я, так, бо я шукала тебе.
Так, почекай, мені треба чуть-чуть, чуть-чуть.
Ой, добре.
Короче, я думала, ти... Э, ах ти, чуть.
Тобі зручно так сидіть?
Зараз, зараз, зараз.
Ти хоч би піддалася мені.
Я взагалі не могла бігти. Де ти?
Бачиш, як мама сидить.
Добре.
Сядь, як я. Стій, ти чого гепаєшся?
Я гепнувся.
Ой.
Ну все, значить, біжу.
А чого про мене не кажеш, що я гепнулась?
Бо ти не вбилася.
Ну що ти билася, я... У мене три сердечка знову осталось.
Добре, клас.
Сіла гарно?
Да.
А чого не стоїш?
Угу, бо того. Бе-бе-бе, бачиш, де я?
Ні.
Ой, житель! <laughs> Житель полетів, піпець. Де вона?
Ой.
Ку-ку, там не бачиш?
Не бачу.
Залізь до мене.
Мені знову жрать треба.
Я біля синьої горки.
Ой, біля фіолетової.
<laughs>
Блін, да скільки я буду падати цього?
Тебе зомбаки бачать.
Треба ліції взяти.
Де там зомбаки? Салют, салют, салют! Я виграю! Так. Біля, не... Біля мене тебе нема? Де ти?
Добре, мене реклама.
Все, я можу бігти.
Розслабся.
Я тут ніч не хочу бігти. Я пішла, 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 пішла. Я гепнулась. Так, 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 яку мені горку взяти? Яку горку, таку, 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 таку. Быстро, быстро, быстро. Де ти, де начинать? Не їхати. Все, я поїхала.
Ніка! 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 Є дві Ніки і ніяка не обозветься.
Хоп.
Це кидається, що хай та Ніка обозветься, а так що вже що, ніч?
Все, пишу.
Yes. Ти де?
Кйові.
А, воно там. Короче. Нічого себе пригнула, не скажеш такого.
А це хто тут книжки поставив?
Не знаю.
Вже тут робить ловушки.
Це для тебе ловушка.
А,
Гепнулась.
а чого не кажеш, що я гепнула?
<laughs> Не знаю. Ку-ку, я тут, привіт! А залізь до мене.
Угу.
Бо я зараз сюди залізу зразу.
Зараз, зараз ти залізеш кудись. Ой, як різко потемніло.
Да, бе-бе-бе. Ти мене тут не знаєш. Ти як туди піднімешся, думаєш? Я в басейн, мама. Ой, ролик, я, короче, з тої висоти в басейн впала. Кого ти б'єш?
Я їсти буду робити.
А мене ловить.
Я їсти хочу.
А ще падай, куди переспимо. Перший раунд закінчився, другий раунд буде починатися.
Я м'яско так не достанеться. Не достанеться так м'яско.
Ёшкин кот. Жителю погано, визивай скору. Ти чо? Лежить?
Визивай там.
Алло, добрий день.
Там у нас лікарня, хай срочно визиває.
Блукають.
Дайте йому. Все, значить, пішли грати це. Тут максимум павук залізе.
Угу.
Зомбаки сюди не залізуть.
Ну тепер хто кого ловим? Тебе?
Я що, тебе зловила чи що?
Ні. Ну біжи.
Біжу. Аж падаю. Вже собі понароблювала.
Ти ж нічого не правильно зроблю. Ай! Ай! Я впала!
Ой, дупця моя. Куди тут бігти, не знаю. А, я не вмію бігати. Ой, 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 ой. Я теряюся.
Дивись, коротше, тепер зараз передишка, бо я це, коротше, все.
Не знаю.
Ти чого не полку поставила?
Це ти поставила. Мене їх нема. Та я тобі їх взяла.
Ні, я біля цього не ставила. Я тільки на синій горці.
Ніка, припусти мені звіра. Це зомбака.
Добре. Де ти?
А що тут, хто тут стріляв, що тут стріли вставили?
Добре, а де ти?
Значить, скелетон до нас.
Алло, де ти? Куку, біжи до мене.
Алло, алло, я пойду жителя спихну.
Я бачу, за тобою скелет іде.
М.
Десять. Що ви там дивитесь на мене, га?
Пошла, і все, я поїхала.
Куда?
Короче, мене нема біля тебе зараз. Капець. Такі правила, якщо що, не чесно, якщо ти ставиш звука для мене.
Блін.
Що?
Жителя кидаю.
М, Клас. Я вже кинула одну.
Вже скелет мене хоче попасти. Ну, тебе срачно. О, то ти мене скинув, козлик. Ну ти козлик.
Я колись доїду.
Де ти їдете? А, вон ти мене.
А ти де?
Дивлюсь, як ти їдеш. Як пустить стріли.
Не можна так.
Ну, один разочок. Що тут? Ти красава. А, он вона, де вона подскочила. А, що я постійно відроджу гаплик, каже її. О, курочка. Красавица.
Приїхала. Все, я приїхала, я їду. Yes, я приїхала. Все.
Нічого.
Ку-ку.
Кого? Місі Пусік, а ти що тут забув?
Господи, ти мене шукаєш чи будеш там ритися? Ми пусиках ваших. Добре, курочка біжить маленька, добре, а де я?
Не знаю, поки не бачу.
Я біля блакитної горки.
Угу. Блакитні. Буквочки.
Буквочки біля синьої горочки. Подивись вверх. Вверх подивись.
А чого ця курочка бігає? Побігла вона, ну.
Вона рейс.
А мене вже вибиває, не хоче. Рисі, рисі, шпали, шпали. Їхав
Поїзд.
Каріна, ой, Ніка на бучку. На зомбаку. О, їде Ніка. Ні. Їде Ніка на бочці.
Ти піднімаєшся?
Каріна, не заглядай. Ніка. І все.
Ой, ой, як інтересно! Ой, як класно, я ще раз хочу. Реально круто. З висоти пригать.
Так, а мені тим часом треба кудись сховатись.
Ой, клас.
Все, я побігла.
Угу. Далеко не біжи.
Yes, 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 yes.
Я знов залізла на цю трамплін.
Фантомів нема, слава Богу.
А чого фантону вже не стало?
Не знаю.
Вони що, стріли закінчились?
Так. Ти де? Ти де?
Ой, стриб!
Нас.
Ой.
Я придумала, якщо ця горка буде.
Ой. Здрасте. Добрий день. Ой, вечір. Що ти знов згепнула з висоти?
Далі я тебе гепну. Вже день буде. Фух. Не подоглядуй, де я. О, де вона? Ти зараз пригнеш на рейси.
Ох, ай. Я перший раз. Що там, впала поза бортом?
Да. Відкривай пісок.
Не відкриваю. Я поки до висоти. О, я що, вообще з тобою спригнула. Ой, вже жителів всіх повипускала. Що, запустила там зомбаку? А де ти вообще?
Ні, ну, не, не.
Де ти?
Мені робить, що мені робить, що мені робить, що мені робить.
Короче, що нічого не роби.
М.
Нашла з ким гратися.
Що?
З Лолою. Лола, вона лялька, вона не знає, як.
Ти ролик, поняв?
Я не поняв, я дівчинка.
Ти уйдеш?
Ну.
Де?
Бегу. А, все, жителей. А я тут думаю, я все думаю, що Карина там. Вона мене збила.
Знаєш, де я?
Не знаю, поняття не маю.
Добре. О, це без шансу, шанс. На що з ким грати?
Нашла, нашла.
Таке враження, що з котом граєш. Я ж не вмію так, як ти.
Кот, граємося.
Ну, три готово. Ника, конечно, жжет. Карин, Ника. Гравець Стив, Стив вообще обалдел.
Біжим. Все є.
Диско може взяти, включить музон, шансон.
Ху-ху-ху-ху-ху. Їду, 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 їду. Я по горці червоної. Все, забралась. Я реклама.
Та мене вже. Та як я можу тебе догнати, як мене постійно реклама? Я ну тебе поле зору появиться і Ніка збризне.
Я взагалі-то стою на місці, жду, поки в тебе реклама. Ти вже на другій горці.
Угу.
На червоної.
Я ж не можу тебе не так, як у мене.
Добре, жди мене.
Добре, я не хочу тебе ждати. Я музон поставлю.
Там уже невозможно встати.
Але я граю. Все. Да.
Що це таке?
Диск.
А?
Так. Де це курча ходить?
Що там робиш?
І розійшлися.
Угу. Господи, де ти брязкаєш?
Я йду.
Yes, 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 yes.
Вже полізла кудись. Вже знов на висоту.
Мгм.
Гравець Стів гепнувся з висоти.
Так. Гравець Стів, він вообще обалдевший.
Гравець Каріна.
Де воно вже знов залізло?
Не догониш. Це що таке було що? Я жителя призвала.
Угу.
Де ви? А, ти де? Ага.
Не подглядай.
Все поняла.
Зараз Угу. Я тут нічого не бачу.
<laughs> А, я тебе бачу.
М.
Ти так не можеш допригнути, так що не пригай.
Ти вже гепалась там тисячу разів?
<laughs> Я отут вон, коротше, мам. Ой, я отаку во, мам.
Угу. Мам.
Отаку во пригнула. <laughs> Що ти робиш?
Мам. Махаю.
Що ти в ящику рийся?
Я нічого не риюся, чіпися від мене. Куди ти поїхала без мене?
Ёшкин кот.
Ти, коротше, щось глючить цей телефон.
Mm.
Десь нічого не можу зробити, все.
Короче, можу постоять, попрыгать.
Стой, скільки тобі в- захочеться. Можеш нервничати хоч тисячу разів. Я що тобі, професійний гравець твій Майнкрафт? Я ж не граю, як ти. Я зробила качелю, де пішла. Вже сидить так вже, ну, де ти стоїш, е? Я тільки ти пригаю да й думаю, вже дерева тут валяються вже. Ні. Чого це вагонетка не стоїть? Все, поїхали. Дякую, вагонетка. Прикатала мене.
<laughs> Я уже тут.
То будь собі там, сям. Що я должна?
О, мне страшно.
О, о, клас! Дивись, як катається. Ти бачила?
Кто?
Дай ну гляну. Де він катається?
А, бачу.
Бачиш?
Да.
Як житель їде, дай я хочу побачити на висоту.
А я чекаю.
Чекай. Скорее. Чекай. Я покатаюсь як жи, жи, жилець. Де це він їде?
Та година.
Я ж не знаю.
Ви пишіть в коментарях, яка у вас година, е, коли ви переглядаєте це відео. Бо у нас знову от любить туди залазить.
двадцять дев'ята.
А зараз дев'ять вечора. Скільки ви лягаєте спати? Вона повалилась. Вже на дерево стоїть.
Гравець Стів гепнувся з висоти.
Цей гравець Стів вообще. Та ёлки, поки всі.
Не хватає, не хватає, не хватає, не хватає. Yes. Yes. Yes.
Yes. Yes.
Я ще за забор.
О, яке боляче. Я вирішила лайфхак теж таки зробити, підпригнути на червоне. Я вже визначилась, як ти тут скачеш з місця в бік.
Ну отак в мене серця кожного разу тратиться.
Що ти хочеш? А.
Я вилізла на своє любиме місце. Ёшкин кот так і есть.
Ах, курочка смачна.
Короче, я в фиолетовой горке отдыхать себе.
М, Отдыхай.
Де ти?
З голубой горці.
А чого ти пішла на ту горку там, де мене нема?
Або я хочу на ту горку, там, де тебе нема. Я дуже хочу. Ти або на синій голубий сидиш, або на слиз валиш і підпригуєш на те.
Короче.
Я вже тебе розчаслива, розчехлила. О, вже воно лазить. Вже на цій горці червоної. Що ти таке? Вже опять ночка. Що ти лахаєш? Що тобі смішно? Жителя підпихаєш, що?
<laughs> Ні, ти йдеш в ту сторону.
Ну, привет. Я тебе подпихну. Ну що ти мені? Все, я не граю. Я буду катать лисого. Ой, носатого. Чого ти не катаєшся? Давай ще прокатаю. Все, я здалась. Я... Куди мені до тебе? Ну, добре, що Ти мене стукнула, то що? Ну, стукай, скільки тобі хочеться, мене півсерця.
Правда, буду падать. Что мне хочется падать, я люблю падать, я молодая падочка. Короче, уи! Пів сердечка, на що їх потратить? Не відновлюйтесь. Та давайте уже мене вб'їть. Я хочу, щоб мене вбили.
Коротше, я сьогодні кайфанула з батуту.
А я сьогодні всіх кайфу.
Стіл гепнувся з висоти.
А чого ти не кажеш, що я тут потухла?
Господи. Наконец-таки.
А пока підписуйтесь на наш канал, тут е, Нікі гребе, коротше, дурка бере. Вона ж радіє, що вона е, Лолу перегон- перегонила. Я здалася, наші гонки не удались для мене, для Ніки удались. Ви би бачили, що вона тут вичвирає, коротше, її тут гребе. Всім пока-пока, підписуйтесь на наш канал.